Як виглядатиме новий міст на Пасічну, в мерії презентували попередні проекти будівництва переправи до найбільшого мікрорайону міста. Наразі в управлінні капітального будівництва розробили три варіанти: це сталевий залізобетонний міст, просто залізобетонний і монолітний. Всі вони довжиною у понад триста метрів, а вартість коливається від двох до трьох мільйонів гривень. Втім, фахівці кажуть, що найкращий варіант – це таки сталевий. Він матиме лише сім опор, а конструкції до нього можна придбати в Львівській області. Тим паче гарантійний термін – сто років. В У К Б кажуть, що міст буде обов'язково перпендикулярним до ріки.
Це все зв'язано з самим нашим ландшафтом і з рельєфом самої вулиці Надрічної. Це для того, щоб витримали всі проектні і які допустимі подаї, це повороти, самі підйоми промілі виїзду на моста, для того, щоб можна було його нормально експлуатувати.
А ще, окрім моста, обіцяють в мерії, тут буде зручна транспортна розв'язка. Втім, треба ще почекати, адже лише сам процес будівництва триватиме більше двох років. А от щодо коштів, то в мерії планують залучати державне фінансування. Зроблять подання на бюджетний комітет Верховної Ради.
сто процентів це має бути співфінансування з державою, показати, скільки ми закладаємо, скільки ми пропонуємо, і відповідно з фонду регіонального розвитку, скоріш за все, просити кошти, щоб на наступний рік вони в бюджеті, в державному бюджеті закладали. Обов'язково. Але то вже треба робити, тому що зараз якраз формується бюджет на сімнадцятий рік.
Після презентації найоптимальніший попередній проект мосту подадуть на експертизу. Також його ще має затвердити сесія міської ради. А після буде оголошено і тендер на створення робочої документації для будівництва. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.